Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Щойно прокинувся, одразу дивлюсь, яка погода така на вулиці. Похолодало, тож думаю, попереджу вас про складні метеорологічні явища. Сильний вітер. У нас навіть вночі вікно відкрилося, уявляєте? Фаїна, моя помічниця, прийшла порадитися. Сплю вночі десь о 2-й годині, чую бабах. Коли встав на кухні, дивлюсь, вікно було на мікропровітрюванні, відкрилося геть. Ви уявляєте? Такий був вітрюганіще. Вчора ще плюс 22, все добре, тепло, спокійно. Натомість подивіться, яка погода вже сьогодні. Зараз ближче покажу. Важкі облака такі тяжкі, дуже сильний вітер. На термометрі плюс 10 всього-навсього, уявляєте? Як холодно. Так, зараз ось навіть теплицю відкрило. Ух, треба закрити це все діло. О, дивіться, яка немилослива погода. Вон сусідська липа наша красива. Вчора була спокійна, жоден листок не ворухався. Ну, ось так. Бачите, якраз все квітне, все розпускається, і тут таке погіршення, зниження температури, погіршення погоди. От, мені там подейкували, що я виноград пообломував під відео, де я формував виноград, вам показував для новачків, що буцімто я сильно багато пообломував і ще можуть бути заморозки. Ну, я подивився, по прогнозу заморозків не буде. А от зниження температури до 10, як сьогодні, відбулося. Ну, і я вам на тому відео показував, що це лише перша проломка. І всі, бачите, максимально грона з урожаєм я лишив. Звичайно ж, я їх, тому що це перша обробка, дуже-дуже така щадяща, мінімальна. Ще буде друга обробка, ще буде друга проломка і так далі. Там ще формувати будемо. От, абрикос цей <laughs> наш бідненький труситься, замерз, напевно, як і я, до речі. Ось, бачите, абрикоски висять вже гарно, запилені в цьому році, взагалі класно запилилося все. Все красиво, все яскраво. Так, ну що, друзі, от такі. Пишіть, яка у вас погода, з яких областей, бо вчора бачив, відсилав я саджанці на Івано-Франківську область. Вчора телефоную, кажу, як доїхав. Ну, я завжди намагаюся передзвонити, спитати, чи все гаразд.
От, з Івано-Франківщини, Верховинський район, селище вже не пам'ятаю, ну, загалом Івано-Франківська область. А вона каже, то у нас сніг лежить, випав, чи можна садити? Я кажу, ну то почекайте хоча б поки він розтане, той сніг. Ну, хоча полуниця такого не боїться, це ж не квітнуть по снігу. А садити, звичайно. Ну, якщо там у вас пів метра снігу, то звичайно ні. А якщо там сантиметрів 5 випало, 3 сантиметри, то він потане і можна садити, звичайно. Тим більше, що земля вже розморожена. Що, друзі, пішов я пити каву, снідати, бо щось на вулиці така погода, що сильно не порозмовляєш і не покажеш багато чого. Все, всім миру, гарної погоди, нарешті теплої. Ну, бачите, я завжди кажу, що якщо зима своє не віддала взимку, то вона обов'язково додасть навесні. Що і відбувається нараз. Благо, що абрикоси вже відцвіли та персики, що все добре, все нормально. От, ну що, друзі, на зв'язку, пишіть, яка у вас погода, чи є сніг, взагалі, чи похолодало також. Ну, я думаю, похолодало. От, миру всім, підписуйтесь, ставте лайки. Пішов я пить каву. Все, до побачення.